Коли в квітні кожного року дивишся на ті тоненькі поростки, які тільки почали набирати міць та підростати, не маєш змогу бачити, як складеться їх подальша доля. Будуть вони великі, сильні та життєздатні або стануть тоненькі й безсилі. Тому до подальшої висадки до ґрунту господарі майже не дихають на них. Тут тобі і накормити, і напоїти, не дай Боже перелити, чи якось нашкодити. Але приходить травень, та всі саджають розсаду городини. А ось вже і червень, а за ним липень вже біжить. Перець вже набирає першу стиглість. Вже бачиш, як твоя праця має вигляд в першому зірваному плоді. Цього року, як і торік або позаторік, ми саджали знайомі нам перці, які задовольняли нас своєю якістю. Але були два сорти перцю, які саджали цього року з нових. Ось такі вони виросли. Сьогодні скуштували маленький перець пікільйо. Має приємний смак, м'ясистий для свого розміру. Це насіння з Валенсії, Іспанія. Перець Мерседес теж приємний на смак. Будемо саджати далі. До речі, і огірки цього року саджали старі знайомі, які радували нас своєю родючістю, гарним смаком та дрібним насінням. Дуже смачні. Це тільки частина городини, яку ми висаджували в цьому році.